Як приємно іноді просто виключити телефон, сховати його в кишеню або взагалі залишити вдома і піти в парк на прогулянку. Відчуваєте цю свіжість, це свіже повітря? Хочеться просто от сидіти і ні про що не думати взагалі. Раніше образи передавалися через записки, як паперові літачки, анонімно, тихо, нишком. А зараз все те саме, але замість паперу біти, байти, пікселі, а замість паперових літачків – Telegram. Вітаю! З вами Кіберщит і я його ведуча Христина. Сьогодні ми розповімо вам про те, як анонімні Telegram-канали заробляють на кібербулінгу. Переважно вони булять підлітків, але у них немає вікових обмежень. Якщо ви або ваша дитина коли-небудь отримували такі літачки з образами, то це відео саме для вас. Не забудьте залишити вподобайку, підписатися на наш канал і написати ваш коментар. Але як працює ця схема? Дуже просто. Спочатку користувач відправляє фото або відеоматеріал про своїх знайомих адміністратору такої групи. Далі адміністратори публікують отриманий матеріал з дуже образливим описом. Пізніше жертва отримує повідомлення з пропозицією видалити публікацію, але за певну суму грошей. Якщо людина погоджується і сплачує, публікацію дійсно видаляють. А за додаткову плату можуть навіть повідомити, хто відправив їм ці матеріали. Такі групи називаються «сущності», назва міста, або «зеркало» і назва міста, і охоплюють як великі міста, так і маленькі населені пункти. Нам вдалося поговорити з однією постраждалою, яка розповіла нам свою історію.
А коли ви взагалі побачили, як ви взагалі побачили цю публікацію зі своїм фото? Чи ви вже були підписані на Telegram-канал, чи вам хтось надіслав?
Мені надіслали подруга, якій надіслав друг, знайомий, тому так.
Мгм.
Дізналася я вже від неї. І про Telegram, і про те, що я там, тому так.
Мгм. Мгм.
Адміністраторам я писала, видалити вони не хотіли просто так, хотіли 300 гривень.
Мгм.
Заплатила я вже пізніше, коли все місто про це знало, і місто ж маленьке, все-таки всі побачили.
Але коли заплатила, вони видалили.
І таких історій дуже багато. Але підлітки часто нікому про це не розповідають. Проте ми наголошуємо, що саме мовчання дозволяє таким групам і булінгу існувати далі. Жертвами таких Telegram-каналів можуть бути не лише підлітки, але й дорослі. В Тіктоці ми натрапили на історію вчительки Ірини з Черкас. Її фотографії були опубліковані в групі «Сущності Черкаси» двічі. І ось, що про це каже сама пані Ірина.
Сьогодні хочу поговорити з вами про такі групи, як «Сутність Черкаси». Ну, вже другий раз мене там публікують, мої фото. Ну, ви знаєте, мене це ніяк не торкає. Якщо тобі плюють у спину, то ти, значить, десь попереду йдеш. Так що це тільки додає популярності. От. Но я не про те. Сутність, сутність, там люди свою показують сутність, от, але там все не так просто в цих групах. Якщо якась група створюється десь, це не просто так. Це або люди хочуть заробляти гроші, або хочуть пропагандувати щось, або, ну, в общем, взагалі щось хочуть. Так от, що я вам хочу сказати. Коли я звернулася до адміністратора цієї групи, що з'ясувалося? У нього російське прізвище. І він не проч надати інформацію за гроші про тих, хто надсилає туди фото. Ці. Я звернулася, я заплатила, мені надіслали, хто надіслав моє фото і інформацію. Але що я зрозуміла, що картка українська, а насправді ця людина не в Україні. Він не бачить, хто оплачує, тобто йому треба надати скрін. Тобто ця людина, ймовірно, сидить десь, керує каналом у Росії, а тут є в Україні помічники, які збирають гроші на свої картки. Тобто я зрозуміла, що ці групи направлені на те, щоб посварити українців, великих, малих, між собою, тобто сіяти рознь, сіяти злобу, сіяти зневагу один до одного.
Кіберполіція зафіксувала сплеск активності таких Telegram-каналів ще з 2023 року. Деякі з них вдалося закрити, кілька справ навіть дійшло до суду. Але це лише верхівка айсбергу. Адже відслідкувати всіх винних надзвичайно складно, так як Telegram дає можливість залишатися анонімним.
Такі образливі літачки можуть прилетіти будь-кому. Але що робити батькам і підліткам в такій ситуації? Для батьків спілкуйтеся із своїми дітьми і звертайте увагу на будь-які зміни в їх поведінці. Якщо булінг все ж таки почався, фіксуйте докази, зберігайте скріншоти образливих публікацій та повідомляйте про випадки булінгу онлайн в кіберполіцію. Для підлітків. Перше, не мовчи. Розкажи дорослим, яким довіряєш. Ніколи не плати шантажистам, адже це лише підсилює їх владу. Зберігай всі докази, роби скріншоти, скаржся на Telegram-канал і повідомляй про булінг в кіберполіцію. Я вам тільки що дала набір стандартних рекомендацій, але я розумію, що в ситуації, коли вас булять, може здатися, що всі ці рекомендації – це якась фігня. Тож ось вам моя практична порада. Не беріть до серця близько те, що вилізло з чужого дупла. Адже такі образливі публікації, вони не про вас, вони про них і їх гівно, яким вони хочуть обмазати всіх. Тож просто натискайте поскаржитись на такі Telegram-канали і йдіть гуляти до парку зі своїми друзями.